Одразу дві команди з Прилук тріумфували на обласному етапі змагань пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги. 7 травня юні волейболісти та волейболістки змагалися за право представляти Чернігівщину у п'ятому всеукраїнському етапі змагань. Прилуки делегували до області команди ліцею номер 1 та 6, і обидві повернулися з перемогою.
Ми ними пишались і пишаємось завжди. Ми їхали тільки за першим місцем, і я думаю, ми достойно представимо наше місто ще на чемпіонаті України.
Ми дуже раді за своїх дівчат. Вони дуже раді, що ми будемо представляти Чернігівську область в цьому році на Україні. Ми отримали таку велику подяку від адміністрації, від директора школи, підтримку взагалі і подяку для дівчат, і подяку для тренерів. Вся школа знає, навчальний заклад пишається досягненням нашої волейбольної команди саме в цьому році.
Дівчата, гравчині Прилуцького ліцею номер 1, витривалі, сильні, згуртовані. Вони грали серцем. Кожен сет – маленька перемога, яка привела до великої. Волейболістки були на полі ніби єдиним цілим. Підтримували одна одну, боролися до останнього, не опускали рук навіть у складні моменти.
Дівчата старалися дуже сильно, переживали, і ще наклалася повітряна тривога, яка була затяжною до 12 годин. Нам потрібно було змотивувати їх, щоб вони не втратили оцей спортивний запал, змогли зібратися і гідно виступити на цих змаганнях. Ну, нам все вдалося.
Я пишаюся нашою командою, ми заслужено посіли перше місце. Я як капітан бачила, як кожен із нас докладав максимум зусиль. Наша сила – це єдність, підтримка та робота над собою. Ця перемога – це результат спільних зусиль та справжньої командної гри.
Вікторія Шматко – капітан команди волейболісток першого ліцею. Для її дівчат це було більше, ніж просто гра. Це був обов'язок перед тими, хто поруч кожного дня у навчанні та на тренуваннях.
Ну, ми, звісно, грали за честь нашої школи, нашого міста. Ми не могли не перемогти.
Команда ліцею номер 6 виборює обласну першість вже вдруге. Хлопці впевнені, зібрані та завжди налаштовані на перемогу. Сильні подачі, чіткі комбінації та злагоджені дії на змаганнях викладалися на максимум. Не віддали жодного шансу суперникам.
Перша гра з Понорницею була трошки легша, ну з Бахмачем було дуже важко. Команда теж грає чемпіонат України кожен рік. Програвали 24-19, ну, зуміли зібратися і виграли першу і другу партію. Полуфінал попали на Рібки, там була група Рібки, Корюковка, Чернігов. Ну, полуфінал, можна сказати, це була сама легша гра, Рібки, ну, Без проблем обіграли, вийшли в фінал, ждали фінал, вийшов той Чернігов 2-1, обігравши Бахмач. З Черніговом, звісно, було дуже сложно, першу партію програли, ну, собрались, другу і третю виграли, і так стали чемпіонами, і поїхали домой з хорошим настроєнням.
Капітан команди Прилуцького ліцею номер 6 Павло Сотніченко спільно зі своїми волейболістами завжди чітко налаштований перемагати. Хлопці не пропускають жодного тренування, постійно працюють, вдосконалюючи техніку гри, подачі, паси. Тож від самого початку капітан був впевнений – першість за ними.
Це досить таки гарний результат, як для школьної команди. Також думаю, що ми можемо представляти нашу область Чернігівську. Наша команда досить таки згуртована. У нас всі виходці з ДЮСШ. Також вийшло, що ми всі з однієї школи і ми протягом 5 років тренуємося разом. Наш тренер постійно нас водив в педучилище, робив нам змагання з іншими командами, з інших шкіл, районів і так далі. Тому у нас така гарна підготовка і ми зіграні, досить таки розуміємо наші недостатки та сильні сторони.
Команди суперників на обласних змаганнях волейболіст оцінює гідно.
Суперники були дуже сильними, особливо хотів би підмітити Бахмач та Чернігівську область, ну, школу з Чернігова. Вони досить таки згуртовані, сильні суперники, високі, виносливі. Також там гарні тренери, які не давали їм втратити мотивацію. Також у них була велика група підтримки, яка не давала їм згаснути на полі.
Обласна перемога стала особливою для всієї команди, та завершальний гол Павло запам'ятав назавжди. Капітан говорить, саме заради таких митей і варто викладатися на повну.
Це більше ніж класно, це відчуття, коли ти забиваєш останній гол в останній партії, в фіналі. Ці відчуття просто переповнюють тебе. Ти дуже хочеш, щоб наступний рік було так само, і задля цього ти тратиш всі свої зусилля раді того, щоб досягти це.
Тепер прилуцькі команди волейболістів готуються до фінального етапу змагань всеукраїнського, де у боротьбі за перемогу зійдуться найкращі волейболісти з усіх областей. На прилучан чекає серйозне випробування, та наші спортсмени мають усе необхідне – досвід, командний дух, підтримку тренерів та міста і, найголовніше – жагу до перемоги.
Я думаю, що на всеукраїнських не так буде легко, звісно, тому що там вже стільки етапів команди всі пройшли, але я думаю, в топ-10 ми повинні зайти точно. У нас найкраща команда, тому що ми всі сплочені, ходимо дуже багато років, максимальна підготовка. Я думаю, ну, в нас шанси є великі.
Дуже вже цікаво побачити інші команди. Я вже знаю деякі команди, які там будуть, знаю, хто там буде. Але ну, готуємося і скоро будемо грати. Розраховуємо на нашу перемогу.